33 роки тому Україна повернула собі незалежність, якої прагнула сотні років. Велика мрія багатьох поколінь жити вільно, обирати свій шлях, дбати про власний дім здійснилась. Але незалежність не падає в руки. Україна виборола її завдяки людям, які готові битися за неї та захищати її. Завдяки тим, хто зберіг пам'ять та мову, і тим, хто повернувся до цього спадку. Без незалежності не буде нічого. Ми це добре знаємо зі своєї історії, тож ми не можемо дозволити собі її втратити. Боротьба українського народу за незалежність вражає світ, але для нас це більше, ніж просто слово чи красива ідея. Бо для нас незалежність – це боротьба за життя, яка триває на полі бою, боротьба за тих, хто в полоні і кого чекають вдома. За краще майбутнє наступних поколінь, за тих, на чиїх плечах ми стоїмо та чию справу продовжуємо, аби бути гідними їхнього спадку. Незалежність починається з нас, в наших серцях, домівках, у щоденній рутині чи складних рішеннях. Адже бути незалежним означає брати на себе відповідальність і нести її з честю, пліч-опліч, разом. Виборюйте незалежність собі, обирайте її щодня, бо незалежність тримається на тих, хто готовий за неї боротися.